5 головних причин я вибрав, щоб показати, чому не вдається вивчити англійську. Можливо, ви зможете додати свої 5 причин. Дехто з вас залишають коментарі неодноразово, що вони пробували багато різних методик, але не завжди є такий успіх, на який би вони сподівалися. Якщо ви вже підписані на цей канал і давно переглядаєте відео, ви чули неодноразово, я говорив, англійська мова – це дуже легка мова, тому що я так само почав вивчати з самого великого нуля. І ті роки, коли це було, коли я не знав англійської, в мене так само було таке бажання вивчити якнайскоріше і йти до успіху, звичайно, кожен з нас цього хоче. Але потім побачив, що успіх приходить тільки з часом. Успіх приходить тоді, коли ми пробуємо, коли ми трудимося. Тому я би хотів і частково із свого досвіду поділитися з вами, і частково з досвіду інших глядачів цього каналу, які писали мені і розказували, як вони перестрибували цей бар'єр у вивченні мови. Найперше, на що я хотів би звернути вашу увагу, що дуже часто при вивченні англійської мови ми з вами звертаємо дуже, ну скажімо так, надмірну увагу або надмірний фокус на граматиці тримаємо. Ми нехтуємо мовленням, ми нехтуємо практичними вправами. Ми боїмося сказати щось. Тобто, якщо би ми розділили, наприклад, ось є пастка для нас з вами і є рішення, як вийти з цієї пастки, то я би сказав, що пастка номер один – це є, коли ми сприймаємо мову як набір формул якихось, які потрібно згадати, перш ніж щось сказати. Всі ті граматичні уроки, які ви знаходите на цьому каналі, вони для того, щоб ви практикувалися. І практично у кінці кожного відео я наголошую на тому, що потрібно практикуватися, не бійтеся говорити. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Але що відбувається, коли ми акцентуємо надмірну увагу на граматиці тільки і немає в нас практики? Виходить, що у нас стається такий ніби параліч аналізу. Що ми хочемо? Ми хочемо тільки формула, щоб було 1, 2, 3, 4, 5, і ні в якому разі не було якихось нюансів. Ми би такого бажали. І тому можливість нашого аналізу паралізована. Ми не даємо можливості собі навіть провести якийсь аналіз. Ви знаєте правило, наприклад, але не можете використати його в розмові, оскільки не натренувалися що? Зверніть увагу на це. М'язи рота.
Звичайно, вам потрібно тренувати м'язи рота. У вимові українських звуків наші м'язи працюють у звичному для нас порядку. У вимові англійських звуків інколи треба заставити одні м'язи працювати більше, інші менше. Навіть той язик, щоб сказав «th» і «the» замість «с» і «з», інколи коли потрібно. Крім тренування м'язів рота нашого, нам потрібно також автоматизувати або довести до автоматизму деякі конструкції. Ось чому важливо практикуватися. Тому що ми вимовляємо. Як, наприклад, ми можемо довести до автоматизму деякі конструкції? Деякі фрази, які нам приходиться говорити дуже часто, ми спробуємо їх настільки вимовляти, так вимовляти, щоб вони у нас звучали так, як нам подобається, як вони звучать з наших вуст. Є фраза, наприклад, «Hey, how are you?» Якщо ви будете кожен раз думати, а як відповісти я маю, коли зі мною привіталися «Hey» або «Hello», як ви будете казати, а що тепер сказати? Граматично правильно відповісти так і так і так і так. А щоб того не думати, ви собі попрактикували вже вдома, чи де би там не було. Hey, how are you? Hey, how are you? Hey, how are you? З різними інтонаціями. І це у вас вже буде така заготовка, яку мозок вам просто видасть, коли вам потрібно буде відповісти. Ну, звичайно, я вибрав таку саму простеньку фразу для того, щоб показати, що все це можливо. Можна інші фрази взяти, якщо ви, наприклад, йдете до роботи і вам потрібно сказати, що мені потрібна допомога, ви можете вивчити цю фразу, довести до автоматизму цю фразу. Подивіться, які фрази найбільше ви використовуєте у вашому спілкуванні, це вам і допоможе. Отже, пастка номер один. Мозок сприймає мову як набір формул і не дає нам можливість аналізу, що нам потрібно. Тому, якщо ми бажаємо вийти з цієї пастки, у нас для цього є і рішення. А рішення яке? Змінити пріоритети. Отак, так, саме так, змінити пріоритети. Якщо ми віддаємо перевагу або пріоритет номер один для нас граматика, правила, то нам важливо тепер поміняти правило і вимову місцями. Зверніть на це увагу, я дуже це рекомендую вам зробити. Не бійтеся, не встидайтеся, не соромтеся того, як ви говорите. Всі навколо вас знають, що ви приїхали з іншої країни і ви вивчаєте англійську. Люди це розуміють. Не бійтеся говорити, говоріть. Якщо би ми взяли, наприклад, так, співвідношення практики і граматики, то дуже, дуже часто ми бачимо, що ми, наприклад, приблизно 80% віддаємо граматиці у вивченні, а 20% лише практиці, і то із страхом, і таким, що боюся, не дай Бог скажу не так, або не дай Бог не так вимовлю. Ось це нам і мішає. Рішення яке? Міняємо 80 на 20, а 20 на 80. І виходить, що ми 80% того часу, який ми відводимо на вивчення англійської мови, віддаємо на практику. Особливо, якщо ви хочете подолати цей бар'єр, особливо, якщо у вас цей бар'єр є, існує, що ви вважаєте, що потрібно граматику, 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 а практика буде потім. Особливо, якщо це у вас є, поміняйте місцями, побачите успіх. Дуже скоро побачите успіх, я вам це гарантую. Говорити зразу потрібно, а потім уже аналізувати. Так, чекай. Там я говорив, що використовував таку конструкцію в англійському реченні. Там мені щось це різало вухо, мені здається, що це було щось неправильно. Ось тоді я подивлюся граматику. Ось тоді я піду на канал «Вивчаю англійську з Іваном Шандрою» і перегляну у пошук цього каналу, введу, що я не так правильно зробив, там про якийсь чи теперішній, чи майбутній, чи минулий час, чи про що би там не було, чи використання якихось займенників, чи використання дієслів, можливо, неправильно, що мені різало вухо в моїй розмові з іншими. Не переймайтеся тим, як і що про вас подумає ваш співрозмовник. Подумає лише одне: ця людина старається вивчити англійську мову і робить якнайкраще з того, що вона вже вміє. І тому, коли ви з тою людиною будете говорити ще раз після аналізу своїх помилок, та людина побачить, що а тут є вже покращення. І ви відчуєте це. І таке відчуття, коли ви самі помітите свою помилку і спробуєте виправити цю помилку, тоді це відчуття задоволення тим успіхом, який у вас є. Хай це буде невеличкий, маленький успіх, але задоволення буде велике. Отже, пастка номер один. Граматика більше, ніж практика. Ми робимо навпаки. Практика більше, ніж граматика. До граматики відносимося або підходимо вже тоді, коли ми бачимо, що коли бачимо наші практичні помилки і аналізуємо їх, і хочемо їх виправити самі. Багато людей підходять до вивчення англійської мови як до Не знаю, мені потрібно все зараз. От просто можете ви мені дати курс на 30 днів, за який інтенсив, за який я можу вивчити англійську мову? Не можу я дати такий курс, навіть якщо цей курс називається інтенсивний курс, ви побачите, що цей курс залежить від вас, від того, наскільки ви вмієте або наскільки вправно ви засвоюєте цей матеріал. Тобто поняття інтенсивний курс дуже відносне. Залежить від того, як ви здатні сприймати цей курс. Але зверніть увагу, інтенсивний курс так само заточений на граматиці в основному. Там немає такої великої уваги, не приділяється практичним використанням. Ось чому пастка номер 2, я би це назвав для кожного, хто вивчає англійську мову, це коли ми вважаємо, що інтенсивність – це наше все. Чим швидше я сяду, почну там зубрити, зазубрювати, вивчати, запам'ятовувати, тим скоріше я вивчу англійську мову. Я вам скажу одне. 2, 3, 4, 5 годин на тиждень будуть менш ефективними, ніж 20-30 хвилин щодня. Чому я і стараюся тримати відео десь у такому розмірі від 20 до 45 хвилин, щоб ви мали можливість щодня звернутися до цього каналу, подивитися відео, яке вам потрібно подивитися після аналізу ваших помилок, і щоб це для вас принесло успіх. 20-30 хвилин щодня. Ось таку собі рутину введіть. Так, можна піти на курси раз на тиждень, десь там, я не знаю, в коледж чи десь якісь курси, які дають спеціальні курси для наших людей. Зараз є багато такого у тих країнах, де ви, в англомовних країнах, в яких ви, можливо, зараз знаходитеся. Але це не буде таким ефективним, як щоденне вивчення. І ось чому це, я вважаю, є пасткою для тих, хто вивчає англійську мову. Те, що ми йдемо на курси один раз на тиждень, на 2-3 години, замість того, щоб вивчати 20-30 хвилин щодня. Справа в тому, що пам'ять наша працює за принципом повторення. Так, повторення. Якщо ви робите великі перерви, наприклад, не займаєтеся цілий тиждень, ваш мозок забуває, ну, приблизно 70-80% тої інформації, яку ви отримали попередньо і до якої ви більше не підходили, яку ви більше собі не нагадували. 70-80%. Це що означає? Це означає, що для 70-80% у вас буде початок з нуля.
Тому краще мати не інтенсивний курс, краще мати не курс один раз на тиждень, а краще мати кожного дня по 20-30 хвилин. Ну, це, правда, відносно, ну, може бути 40-50 хвилин, година, можливо. Але головна ідея тут, щоб кожного дня займатися тим. Тому рішення просте: створіть цю рутину для себе. Виділіть для себе, ну, скажімо, спочатку 15-20 хвилин, але щодня. Говоріть до себе. Не переживайте про помилки на даному етапі. Говоріть до своїх ближніх, говоріть у сім'ї англійською мовою. Що ще може допомогти? Їдете в транспорті. Слухайте якісь англомовні подкасти, читайте англомовні якісь книжки, читайте англомовні новини. І нехай ця рутина стане для вас поштовхом до тої стабільності у вивченні англійської мови. Ось що важливо. Номер 2 пастка – нерегулярність і непостійність, а ми переключаємося на щоденну рутину по 25-30 хвилин щодня вивчення, щоб не забувати такий великий відсоток попередньо вивченого матеріалу. Я думаю, що самий великий бар'єр у вивченні англійської мови, і це пастка номер 3, так би мовити, на сьогодні, сьогоднішнього нашого уроку, це такий собі психологічний бар'єр, що ми боїмося помилок. Тобто ми перфекціоністи. Особливо, якщо ви були відмінниками в школі, і ви звикли до того, що у вас все має бути 100% із 100 або 120% із 100, із 100%, то це для нас буде великою проблемою. Це буде таким бар'єром, який нам дуже важко буде подолати. Психологічний бар'єр потрібно долати психологічно. Не бійтеся, що якщо ви зробите помилку, то ви будете виглядати дурно. Або говорити неправильно будете, ви будете в очах вашого англомовного співрозмовника виглядати дурними, якимись ще нерозумними. Ні, ні. Справа не в тому. Справа в тому, що коли ми мовчимо, навіть коли знаємо відповідь, навіть коли є в нас слова, які би ми могли використати, словниковий запас англійської мови, ми боїмося сказати саме через цей наш, вибачте, скажу так, дурнуватий перфекціонізм. Якщо я боюся помилок, я ніколи їх не виправлю. Я завжди буду знаходитися під цим ковпаком страху. Нам що потрібно? Нам потрібно розуміти, що ця пастка, коли помилки ми вважаємо великим провалом. Помилки – це не провал, це зворотній зв'язок. Це, знаєте, коли ми говоримо до когось і чекаємо відповіді.
І якщо відповіді ніхто не дає, ми говоримо, як тоді виходить, як ми дивимося на ту людину? Дивакувата якась людина, правда? І тут, якщо ми не хочемо отримати відповідь на наші з вами сподівання, побачити, які в нас помилки і що потрібно виправити, то це для нас велика проблема. Це єдиний спосіб, яким ваш мозок і викладач, хто вас веде вже англійську мову, може зрозуміти, де саме потрібне коригування. Тобто не дивіться на помилку як на трагедію. Дивіться на помилку як можливість покращити свої знання. Тому що вас виправлять, вам підкажуть, ви покращите свої знання, і все буде добре, навіть якщо ваш англійський співрозмовник сам вас виправить. Я був вдячний у свій час людям, котрі мене виправляли. Насправді, я просив, щоб мене виправляли, якщо я неправильно щось сказав. І люди виправляли. І так само сподіваюся, що і вас вдасться подолати цей психологічний бар'єр. Тому, щоб подолати його, я би запропонував вам ось таке рішення цієї пастки, як вийти з цієї пастки психологічного бар'єру перфекціонізму, що все повинно бути ідеально, без жодної помилки. Помилятися – це нормально. Запишіть собі на листок, приклейте собі десь там, щоб ви кожного дня це бачили. Помилятися – це нормально. Ви навіть можете сказати вашому англомовному співрозмовникові, почати з такої фрази: «Я можу сказати це неправильно, але…» і продовжуєте говорити по змісту вашої розмови. Коли ваша черга говорити. I may say this wrongly. Або I may make a mistake while answering your question. Але, but. І продовжуєте розповідати, про що ви говорили. Зверніть увагу, що тут головне. Фокусуйтеся на комунікації, на розмові. Не фокусуйтеся на ідеальності розмови, на змісті, не на ідеальності. І так ви перестрибнете через цей психологічний бар'єр перфекціонізму і боязні помилок. Четверта причина, чому ми можемо не мати бажаного нами успіху у вивченні англійської мови, це коли у нас пасивний підхід до навчання. Багато хто сприймає англійську лише як шкільний предмет. Відноситься до цього так. Має бути підручник, має бути зошит, мають бути вправи. І вони не інтегрують мову у своє повсякденне життя. Я вивчаю мову тільки коли я сиджу з підручником, коли мій зошит тут і коли я починаю виконувати якісь вправи. Хоча ви активно сидите, пишете або якусь вправу виконуєте, але підхід пасивний до навчання. Чому це пастка? Англійська залишається абстрактною теорією для вас тоді.
Вона не пов'язана з життям. І коли ви виходите в життя, ви не звикли використовувати в житті англійську. Ви звикли лише виконувати вправу. А в життєвому спілкуванні, повсякденному спілкуванні, там немає практичних таких вправ, що було 1, 2, 3, 4 заготовлених, на які би ви могли собі підібрати якусь там правильну відповідь. Дуже часто у реальному спілкуванні сюрпризів більше, ніж сподівань. Тому зверніть увагу, що як вам потрібно тренувати мозок думати цією мовою, не просто виконувати вправи, не просто дивитися, що там написано, і де яке правильне використати словосполучення чи щось таке інше. Тренуйте мозок думати англійською мовою. І тому, оскільки це процес, коли ми заставляємо себе думати, ну будь про що, потрібно вам зварити щось, супчик якийсь чи що. Подумайте про це англійською мовою. Що ви візьмете? Які інгредієнти ви будете використовувати? Подумайте англійською. А не знаєте ці слова? Так є в нас словник, можна взяти, подивитися ці слова. А котрі знаєте, вже вам не потрібно дивитися. Наступного разу вам вже і тих слів не потрібно буде шукати в словнику. Такий активний підхід до вивчення англійської мови, коли ви зосереджені не тільки на підручнику, зошиті і на вправах, а на використанні англійської в повсякденному житті, допоможе вам вирватися з цієї пастки. Тому рішення тут, бачите, очевидне. Просто зануріться в життя англійської мови. Повністю зайдіть у англійську мову. Змініть мову на вашому телефоні в кінці кінців, щоб там була англійська мова. Якщо дивитеся фільми та серіали з англійськими субтитрами, дивіться так, щоб ви могли і субтитри бачити, і серіали дивитися. Але інколи старайтеся переключити навпаки. Хай англомовний фільм буде англійською, а субтитри українською. І ось у такому випадку англійська мова стане для вас, ну, як би так би мовити, інструментом, а не лише метою якоюсь. Я мушу десь колись там вивчити. До речі, мета це або відсутність мети, це проблема номер 5, про яку я хотів сьогодні з вами поговорити. Коли в нас немає конкретної, чіткої мети, відсутність цієї мети призводить до того, що ми просто втрачаємо інтерес у вивченні англійської мови або вигораємо. Якщо би вас я зараз запитав, для чого ви вивчаєте англійську мову, що би ви відповіли? До речі, що би ви відповіли? Правда? Для чого ви вивчаєте англійську мову? Якщо ви хочете сказати «я хочу знати англійську», просто «я хочу знати англійську», це дуже загальна мета.
І тому там, оскільки там немає конкретики, її важко досягнути. Легше досягнути, коли є конкретика. Візьми, не знаю, візьми хліб, візьми ложку, візьми тарілку. Це конкретна мета, тому що ти можеш прийти і взяти. А загальна мета така, як хочу вивчити просто англійську, вона не дасть того вогню у вашому вивченні. І чому ця пастка стає відсутність мотивації? Тому що коли вам важко у вивченні англійської мови, ви не можете, наприклад, згадати, а для чого це мені взагалі? А може, це мені взагалі не треба? Та ну, я буду мучити себе різними там часами чи різними там умовними реченнями. Та воно мені потрібно. Та це мені взагалі не потрібно. Ось так ми і вбиваємо свою мотивацію. Тому що її з самого початку не було. Зробіть собі конкретну, сформулюйте для себе конкретну мету. Скажімо так, смарт-мету, смарт-ціль, розумну ціль. І якщо відповідь на те запитання, для чого ви вивчаєте англійську мову, у вас була загальна, зверніть увагу, що навіть якщо ви кажете, я просто хочу знати англійську краще, це дуже загальна мета. Зменшіть цю загальність до конкретики. Поставте собі, до грудня 25-го року я хочу вміти дивитися фільми без українських субтитрів. Або я хочу успішно пройти співбесіду англійською мовою на роботу. Або хочу підвищити свою кваліфікацію до початку весни. І так далі. Ставте конкретні цілі. Тоді ви від себе будете вимагати, самі від себе будете вимагати, що? Звіт. А де я зараз знаходжуся? Що я вже вивчив? І якщо ці цілі, ваші цілі, конкретні цілі, будуть пов'язані з вашим особистим життям, з вашими життєвими потребами, чи якимись, можливо, професійними амбіціями, ну, але будьмо реалістами насправді, так? Реальними професійними амбіціями, тоді вивчення англійської мови для вас буде набагато легше. Отже, якщо ми з вами зараз торкнемося тих всіх 5 причин, які я вважаю дуже важливими, скажімо так, 5 головних причин, чому не вдається вивчити англійську, згадаємо. Ми говорили про те, що в нас є інколи надмірний фокус на граматиці та нехтування мовленням. Ми міняємо 80 на 20, 20 на 80, правда, пам'ятаєте? Потім ми говорили про те, що в нас немає або відсутня така собі регулярне вивчення, або, можемо сказати, непостійність у вивченні. І ми говорили швиденько, що краще 20-30 хвилин щодня, чим 2-3 години щотижня.
Потім ми говорили третє, що ми не будемо боятися більше робити помилки, допускатися помилок у нашій розмові з англомовними співрозмовниками. І ми цей перфекціонізм відкинемо в сторону і будемо шукати зворотний зв'язок, і будемо бачити наші помилки як зворотний зв'язок, щоб ми знали, над чим попрацювати. Потім ми говорили, що має бути підхід до вивчення англійської мови не пасивний, а активний. Тобто ми мусимо вводити англійську в наше конкретне життя, куди ми йдемо на вулиці, в транспорті, неважливо, в магазині, де би там не було, починати говорити. І п'ята причина, про яку ми згадали, це відсутність чіткої мети. Зробимо собі чітку мету. Отже, ці 5 причин, якщо вони у вас є, можливо, у вас є і інші причини, поділіться з нами. І я би дуже рекомендував вам, не бійтеся говорити. Не бійтеся робити помилки. Говоріть. Чим більше будете говорити англійською, тим краще ви будете розуміти себе, тим краще ви натренуєте свої м'язи рота до того, що вони будуть вже пам'ятати, як цей рот потрібно скласти для того, щоб вимовити фразу. Тренуйте якісь загальні фрази, які ви часто використовуєте в вашому спілкуванні. Тренуйте рот до цього. Вдома пробуйте. Сподіваюся, що ці 5 причин вам допоможуть поглянути на себе з іншої сторони, реальними очима, і це вам допоможе досягти успіху. Не забувайте, ви завжди можете повернутися до цього каналу, завжди можете переглянути ті відео, які вам потрібні у той даний момент. У нас є дуже багато відео на багато тем. Якщо є якісь теми, які вас цікавлять, а їх немає у нас на каналі, пишіть мені. Пишіть у коментарях і будемо про це говорити, будемо виставляти нові відео, які потрібні для вас, щоб ваше вивчення англійської мови було цікавим і щоб ви бачили, що успіх таки є. Bye-bye, see you next time.